Доброго ранку. Сьогодні в мене розпочався ранок з таких дуже цікавих букетів. Сьогодні випускний в дитячому садочку, тому було замовлено сім букетів. Ось дивіться, такий оранжевий, в оранжевих тонах. Такі от спрей трояндочки оранжеві. Потім схожий в оранжевих тонах, але з ліліями і гортензією Анабель. Ось такий. Далі пішла мілота ніжність. Ось такі, дивіться, гортензія Bubblegum. Такі маленькі мініатюрні трояндочки. Квіт хости. Далі клематиси. Такі дуже цікаві, дивіться, гортензія. Кермек, перовськія, крупнолисна гортензія. Ось така мілота. Далі також рожевий з гіпсофілою. Вже своя гіпсофіла, свій кермек. Потім також ось схожий з Анабель і квітом гейхери. Ось очки він. І далі ось такий кермек. І ось такі шишечки в мене в цьому році. Сухоцвіти, не знаю, як називаються, але в букеті вони просто неймовірні. І того сім букетів за дві години.